Друзі, вітаю! Ласкаво запрошую всіх на мій канал Домашній Затишок. Тут ми робимо все для того, щоб в нашому домі було тепло, затишно і смачно. Сьогодні я готую найсмачнішу у світі домашню ряжанку. Користь цього продукта важко перебільшити. Особливо вона корисна для роботи кишечно-шлункового тракту. Друзі, хто полюбляє такий продукт, приєднуйтесь до мене, будемо готувати разом. Свіже молочко я наляла в каструльку, поставила на вогонь і доводжу до кипіння. Молоко кипить. Я зменшую вогонь до мінімального. І зараз я його відрегулюю так, щоб це молоко не кипіло, а стояло і упарувалося. Просто легесенько, такий на маленькому мінімальному вогні, щоб воно упарувалося, молоко, щоб воно не кипіло. Зараз воно трошки охолонеться, плитка, і воно стабілізується. Якщо ви це будете робити на газовій плитці, то це набагато простіше. Зробити мінімальний вогонь і щоб воно отак стояло і упарувалося. Ось так повинен виглядати цей процес. Молоко не повинно кипіти, а ось так зверху ледве-ледве ворушитися. І в такому стані молочко потрібно тримати на вогні десь біля півгодини, можливо, хвилин 40-45, до появи зверху такої грубої шкірочки. Вона може бути жовта, може бути біла, але вона повинна така бути м'ясиста, грубенька. Молоко зняла з вогню. В процесі упарювання на поверхні утворилась ось така грубенька апетитна шкірочка. Залишаю його на столі для охолодження до кімнатної температури. Поки молоко охолодає, роблю заправку для ряжанки. Для цього я взяла ось тут буквально декілька ложок сиру. Сир в мене домашній, мого власного приготування. Рецепт такого сиру є в мене на каналі. Додаю я сюди декілька ложок сметани. Також, друзі, продукти берете за своїм бажанням. Можна їх більше, можна менше брати, як уже у вас виходить. Додаю і додаю невеличку кількість цукру. І це все перемішую.
Заправка готова. Ось так вона виглядає. Молоко схололо до кімнатної температури, воно так дуже-дуже легенько тепленьке. І я додаю заправку до цього молока. Яким чином я це роблю? Ось тут от шкірочка, дивлюся, ось тут можна її тако загнути, тому що, друзі, в ряженці саме найсмачніше ця шкірочка, у всякому разі для мене. Тому я її дуже обережно. І беру оцю заправочку і тако акуратно під ту шкірочку вношу. Ось так я його туди під шкірку спроваджую. Ось так, обережно, щоб шкірочку не зашкодити. Ну, трошки вона, я потім її поправлю. Як всю заправку туди додам, то я її ось так зверху поправляю. Зараз ще з цієї сторони. І ряжанка буде дуже смачна. Друзі, я вам раджу всім зготувати отак цю ряжанку і побачите, що не пожалкуєте. Вона насправді дуже смачна. І ось так шкірочку назад поправляю на своє місце. Накриваю цю кастрюльку кришечкою і залишаю її в теплому місці. Я думаю, що за ніч ряжанка буде готова. Друзі, ще раз хочу наголосити, що її потрібно, цю ряжанку, залишити в теплому місці, щоб їй було не жарко і не холодно, а іменно тепло, кімнатна температура. Ряжанка постояла в теплому місці в мене ніч і вже готова. Друзі, ви дивіться, може вона трошки менше постояти, може трішки більше. І все, вона вже готова. Вона загусла і готова. Особисто для мене найсмачніше це ось ця шкірочка. Вона така грубенька і вона надзвичайно смачна. А під низом, дивіться, вона свіженька, хороша ряжанка.
І вона дуже, як я вже сказала, надзвичайно смачна. Після того, як вона приготувалася, її потрібно в цій самій посудині я її зберігаю, тому що як її вже переляти, вона може сироваткою підійти, може все може бути. І переношу я її в холодне місце, і вже кому скільки потрібно, набрав і споживає. Дивіться, бачите, яка красива. І на смак, як я вже сказала, надзвичайно смачна. Шкірочка грубенька, таке, як я люблю. Друзі, раджу вам приготувати таку ряжанку, посмакувати нею, пригостити своїх рідних і близьких людей. Я впевнена, що ця ряжанка вам надзвичайно сподобається, і ви її будете готувати часто. А на сьогодні все. Дякую вам за увагу, дякую, що були зі мною, дякую за перегляди, вподобайки і коментарі. Хто вперше потрапив на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео і не загубити мій канал. Поширюйте, будь ласка, мої відео серед своїх друзів в соціальних мережах. Так ви допоможете розвитку мого каналу. Буду за це вам дуже вдячна. З вами була Наталочка на каналі Домашній Затишок. До нових зустрічей! Всім миру і добра!